Доброго дня. Тільки що е, закінчилась сесія міської ради, і е, вона була дуже коротка, е, то, що приймалося рішення тільки по грошам для військових. Е, Хочу сказати по утвердженню фінуправління нашого, що всі е, документи, які були повністю узгоджені, сьогодні було прийнято на сесії, і е, три мільйона сімсот коштів виділено військовим. Є певна процедура, яка е, проходить е, у військових. Всі документи, які е, попадають до нас, вже узгоджені. Е, Сесія буде соз- скликатися дуже швидко і будемо приймати це рішення і давати військовим кошти. Також хочу подякувати е, обласну військову адміністрацію Олега Олександровича Кіпера. Нам е, були дані кошти на е, постройку е, бомбосховища е, в нашій Бурлачій-Балковській школі двадцять шість з половиною мільйонів. Так що е, Бурлача Балка була без сховищ, і дякуючи обласної військовій адміністрації, сьогодні у нас є кошти, зараз буде роз-, будемо об'являти тендер, там закінчувати проект і е, почнемо будувати. Я хотілося б вірити, що в цьому році вже у Бурлачій Балці е, буде е, бомбосховище. Звісно, е, ми хотілося б строїти щось інше, але сьогодні такий час, що е, приходиться строїти, е, робити бомбосховище. Так що е, також було прийнято питання по зміні цільового призначення землі е, під автостоянки біля, на, біля в'їзду в наше місто в Чорноморськ, е, щоб ми е, змогли там, або автодор, або хто, щоб робити стоянки, щоб уникнути е, колапсу, який в нашому городі сьогодні, е, не сьогодні, а вже багацько-багацько років проходить. І я дякую депутатам, всі підтримали. Зараз в течение місяця робимо документи, щоб на цьому місці могли з'явитися тільки автостоянки, щоб там, не дай Бог, не з'явились там ніякі склади, нічого, щоб стоянка для машин, і ми розгрузимо наше місто, і можна буде в'їжджати. Це теж така певна процедура, ми її, ми її робимо, і хотілося б, щоб це було е, скоріше, всі проголосували одноголосно, так що от така коротенька, но дуже-дуже така важлива сесія пройшла в нашому місті. Всім дуже дякую, до нових зустрічей, у нас все буде добре.